Погода двадцять третього квітня обіцяє бути контрастною. Більшість регіонів потішить сонцем і комфортним теплом, але місцями не виключені короткочасні дощі. Давайте розглянемо прогноз по кожному куточку України, аби знати, чого чекати. На Київщині температура вдень підніметься до двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі буде близько плюс п'ятнадцяти. Очікується ясне небо з мінімальною хмарністю, без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне двадцяти чотирьох градусів тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Небо залишатиметься частково хмарним, але опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме двадцять три градуси тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять. Сонце час від часу виглядатиме з-за хмар, без опадів. На Сумщині температура вдень буде двадцять три градуси тепла, а вночі – плюс тринадцять градусів. Вітер східний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується переважно сонячне небо з розсіяними хмарами. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме двадцять чотири градуси тепла, а вночі буде близько плюс чотирнадцяти. Небо буде частково хмарним. У Донецькій області температура вдень підніметься до двадцяти чотирьох градусів, а вночі буде близько плюс чотирнадцяти градусів. Очікується ясна сонячна погода. У Луганській області температура вдень складе двадцять п'ять градусів тепла, а вночі плюс тринадцять. День буде переважно сонячним з невеликою хмарністю. На півдні. В Одеській області температура вдень буде сімнадцять градусів тепла, а вночі – плюс чотирнадцять. Вітер південно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Хмарність буде мінімальна, ясне небо без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе двадцять три градуси тепла, а вночі плюс тринадцять. Прогнозується значна хмарність, але опадів не очікується. У Херсонській області температура вдень підніметься до двадцяти одного градуса тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Спостерігатиметься розсіяна хмарність, без опадів. У Запорізькій області температура вдень сягне двадцяти трьох градусів тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять градусів. Небо буде частково затягнуте хмарами. Опадів не прогнозується. У Криму температура вдень становитиме двадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс одинадцять. Небо залишатиметься чистим і ясним. На заході. У Львівській області температура вдень складе двадцять один градус тепла, а вночі буде плюс одинадцять. Очікується похмурий день з можливим незначним дощем. В Івано-Франківській області температура вдень буде двадцять два градуси тепла, а вночі плюс одинадцять. Спостерігатиметься мінлива хмарність з невеликою ймовірністю короткочасного дощу. Дорогі друзі, щоб завжди бути в курсі найсвіжіших прогнозів погоди, не забудьте підписатись на наш канал, поставити лайк та поділитися цією інформацією з рідними та близькими. А тепер продовжимо огляд погодних умов у наступній області.
У Тернопільській області температура вдень підніметься до двадцяти трьох градусів тепла, а вночі очікується плюс чотирнадцять. Вітер південно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. У Чернівецькій області температура вдень складе двадцять три градуси тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Спостерігатиметься похмура погода з переважанням хмар, без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме двадцять два градуси тепла, а вночі буде плюс дванадцять. Очікується невелика хмарність з високою ймовірністю короткочасного дощу. У Рівненській області температура вдень буде двадцять три градуси тепла, а вночі очікується плюс чотирнадцять. Небо буде затягнуте хмарами впродовж дня, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме двадцять чотири градуси тепла, а вночі буде плюс дванадцять. Небо залишатиметься затягнутим хмарами впродовж дня. Опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до двадцяти чотирьох градусів тепла, а буде вночі плюс чотирнадцять. Спостерігатиметься помірна хмарність без опадів. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе двадцять два градуси тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Хмарність буде значною, але без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме двадцять три градуси тепла, а вночі плюс тринадцять. Очікується розсіяна хмарність і сонячні проміжки. У Черкаській області температура вдень буде дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Прогнозується частково хмарна погода. Опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура вдень складе двадцять два градуси тепла, а вночі плюс тринадцять. Очікується мінлива хмарність з невеликою ймовірністю короткочасного дощу. У Вінницькій області температура вдень становитиме двадцять п'ять градусів тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Небо змінюватиметься від ясного до хмарного, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Ось така погода чекає нас двадцять третього квітня. Здебільшого сонячна, але з окремими регіонами, де можливий дощик. Бережіть себе, насолоджуйтесь весною і не забувайте ділитися цим прогнозом із рідними. До нових зустрічей!